Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, дискутуючи з вами на тему, чому ми так рано вибирали цибулю, ми показували вам відео про цибулю. Якось ми пропустили той момент, <clears throat> що вже потрібно розповідати про часник. Сьогодні в нас 2 липня, і ми почали вибирати часник. Щодо того, коли його треба вибирати, по яких прикметах. Ну, друзі, так вийшло, що всі дискутують на цю тему і розказують, що от часник там і цибулю вибирається після 12 липня, після там Петра і Павла. Але ж ось у нас сьогодні 2 липня, і ми дивимось по нашому часнику, що ми вже з ним трошки запізнилися, що його треба було вибрати ще, ну, мабуть, на неділю раніше. Чому, друзі? Ну, ось дивіться. Що в першу чергу, на що дивляться? Ну, звичайно, листя жовтіє, нижнє пожовтіло, це жовтіє. Якщо десь можна на часнику залишити головку, і вона, десь ми там були залишали, головку та, що викидає стрілку, і вона розтріскується, от тоді і треба вибирати часник. І це все діло було про те, що я кажу, вже було практично днів 10 тому назад. Чому? Чому виходить, що ці дати зміщаються, та й взагалі, скільки ми розповідаємо про ці дати, що не треба прив'язуватись до якихось дат. Прив'язуватись треба до того, коли він проріс, коли він почав рости, ну зараз про часник, вже не про цибулю. Якщо він вже виріс, і його тоді й треба вибирати. Ось ми з оцим часником трошки запізнилися. Він, дивіться, бачите, почали його вибирати. Він в землі, ну просто приклеєна земля. Зараз ми покажемо вам те, що в нас все трошки залишилося. Земля така суха, просто клеїться, клеїться до цього часнику. Але деякі головки вже почали, ну, ці ось нормальні головочки, але деякі головки почали вже розтріскуватися. Тому, якщо ви ще не викопали, перевіряйте, дивіться в себе, щоб часник не переріс, тому що потім, звичайно, він буде погано зберігатися. Ну, давайте підемо там, де ще ми не докопали. Так, ось в такому він виді.
Як бачите, листя вже почало сохнути. І зараз важливо його викопати, щоб оце не пішли дощі, так як ми й про цибулю. Ось дивіться, бачите, як земля, ну просто, просто приклеєна. І ще небагато, і він би почав розтріскуватись прямо в землі. І що я вам скажу, що харківський. Оце в нас харківський.
Одне коріння.
Так, одне коріння. Головки нормальні. Якраз, бачите, а це Любаша. Не треба його обстукувати одне об одного. А отак цю землю вибирати. Звичайно, куди ми його? Положимо оцей весь часник під навіс, щоб він гарно висох, щоб оця вся земля. Так, Любаша. Ну, ось такий виріс. Виріс часник. Може хтось вважає, що це малі головки, але для часнику, я вам скажу, якраз помірний. Що далі? Будемо сушити, підсохне, потім обріжемо його приблизно так на 5-7 сантиметрів. І тоді будемо зберігати. Ну, про збереження ми вже знімали відео в минулому році, там теж скільки дискусій, ми пробували різні способи його збереження.
Але саме краще, якщо в нас то на горищі, в тіні, так, щоб прикрити його там, ну, в кого немає горища, то, мабуть, все-таки краще в холодильнику десь, але теж недовго. Або просто у бумажняних таких коробках, щоб таке прохолодне місце, то без всякої мороки, ну, в банках ще. Знаєте, от була дискусія про те, що от прям в банках, як положити, пробували ми в банку ложити, без нічого, в сухе, нормальне місце. І ви знаєте, дуже швидко він у нас пропав. Тому все в порівнянні, все треба перевіряти. Але саме головне до того, до виборки. Ніколи не прив'язуйтесь до якоїсь дати, що там от тільки такого числа не ждіть, дивіться по тому, коли там він це, так, я, мабуть, і не сказав, що це в нас зимовий, саме зимовий часник. До речі, сказати, що це той часник і ця цибуля, яку ми ще не викопали, це те, що прислала нам Олена Миколаївна. Я думаю, вона слідкує за тим, що ми посадили. Ми висаджували пізніше, чим той часник, що ми вибрали. Але ж по сроках, друзі, його потрібно, просто потрібно вибирати, тому що все одно він уже виріс. І як хто каже, що ще можна було б десь якісь там грами набралися, не в грамах діло. Щоб він краще зберігався, то краще вибрати його зараз, що ми і робимо. Що можна було б зробити ще раніше. Ми, коли підкопували раніше, мабуть, днів на 5, він виглядав, по крайній мірі, краще. А зараз деякі головки почали вже розтріскуватися. Тому, друзі, зверніть на це особливу увагу, не прив'язуйтесь до дат, а вибирайте тоді, коли ви бачите, що дійсно потрібно вибирати. Про часник сьогодні все. Цибуля ця, що в очікуванні Олени Миколаївні, тут різні сорти. Ми теж викопаємо і по сортах подивимося, яка ж там, яка буде краща, тому що тут декілька сортів. На сьогодні, кому щось було корисно для підтримки нас, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.